Брестський осередок спілки художників Білорусі об'єднує п'ятдесят чотири митців, які належать до кількох творчих поколінь і представляють різні ідейно-естетичні платформи. До Ужгорода завітало четверо митців – Ігор Сковородко, Владислав Кувко, Оксана Гайдукович і Микола Гурщенков. Останній очолює Брестську спілку, представляє роботи колег і, звісно, власні. А це два листи графіки та живописний урбаністичний пейзаж «Ранок у місті», картина, що дихає.
Ну, я так вийшов однажды рані, однойчі раніцей, весна ще така вже, при конці весни вже снег растаял. І так повітря було таке легкое-легкое. Я такое адчуў нешта. Ну, думаю, як же это передать? І так пачаў там, ну, працаваць. Ну, калі я вже ведаў, што я хочу зрабіць, дык я вже так хутка і зрабіў такую, такую работу, такую працу.
Владислав Кувко серед найбільш оригінальних авторів експозиції. Новаторство художника виявляється у власне знайденому стилі, що його назвав мистецтвом у ніші чи ж нішевим артом.
Этим картинам уже много лет, но это они, я бы сказал, очень ярко выражают мое творческое кредо. Вот. Отверстия в стене, в которых что-то происходит, какие-то сюрреалистические ситуации. Первая картина называется «Большая фигура», а нижняя картина называется «Прогулка на Мадагаскар». Это метафорическая такая сюрреалистическая э, живопись. Ну...
Виставка ця, певно, допоможе білоруським митцям знайти шанувальників в Україні. Водночас, кажуть мастаки, раді нагоді познайомитися з тутешніми колегами та їхньою творчістю.
Мы познакомились, да, с вашими художниками, посмотрели в салоне вашем, были в Союзе художников, нам очень понравилось, были в музее, конечно, у вас традиции очень-очень очень богатые, и э, нынешнее поколение художников, по-моему, очень достойно несет этот флаг художественный дальше.
Власним враженням від експонатів і думками про користь подібних виставок діляться закарпатські майстри пензля.
Всі автори – це високопрофесійні автори. То тут е, випадковості немає. Тут є що подивитися, і, знаєте, такі обмінні виставки, воно, воно якось збагачує кожного художника, коли е, якісь стикновення є із іншими колективами.
Можна зразу знайти аналогії у наших художників теж такі роботи. І що цікаво, що здавалося, що він, от я один такий, а виявляється, в Білорусі є такий подібний, в Угорщині є, хоч де є. Так що е, приємно, що ми розвиваємося е, одинаково, нас хвилюють одинакові теми.
Якщо співпраця закарпатців із угорськими, словацькими та румунськими колегами є досить тривалою, то з білоруськими митцями активні перемовини про обмінні виставки почалися приблизно три роки тому. Принаймні саме тоді вперше в Брестській галереї представив чималу добірку Василь Свалявчик.
Із робот п'ятдесят я виставив закарпатський, закарпатський пейзаж, Христові церкви, нашу етнографію.
І я думаю собі, що вона пройшла досить непогано. І з того часу ми десь якісь добрі народилися добрі відношення з ними.
Виставка ця не остання, запевняють обидві сторони. І хоча генконсул України в Бресті Іван Баранчик, зусиллями якого провідні мистецькі колективи краю неодноразово бували в Білорусії, саме добуває свій термін на міждержавній посаді, митці сподіваються підтримувати контакт і надалі. Вже найближчим часом, приміром, запланували провести спільний пленер.